Ось такі ступеньки на другий поверх. Не прикольні. Немає рівної ступеньки, взагалі немає, тільки ця центрована. А то всі ф, клас. Вже проводку почав заказчик робити. Ось такі ступеньки. Класно. І ось так вони виглядають. Роблю з тієї сторони зеркальна. Похожа, але така сама, все таке саме, тільки зеркальна. Ну, тільки отак, наоборот стоїть. ДПП погано одривається, треба буде чистити. Пристає до бетона. Але прикольні ступеньки. Будуть вони служити дуже зручно. Я собі такі самі що буду робити. Зручні дуже. Потім все воно пошпаклюється гарненько. І будуть класні. Там з поворотики. Ну, не то, що з половинки, тут поворот і все. А повністю. Да. Штроба забита. Вштроблено туди, і вона стоїть в блокові там. Туди штроба там більше 10 сантиметрів порізали і вибили і туди завели її. А там вона крепиться. Такі ступеньки. Якщо комусь треба, в Житомир дзвоніть. Ну, любі взагалі. З перилом, без перила, можемо бетонним перилом виляти зразу. І там, і там. Взагалі, любе дзвоніть.